Для хлопчика сто чотири сантиметри. На ліпучках. Повністю серединка утеплена. Тут є манжети, які регулюються ліпучками. дев'яносто два. Всі куртки йдуть утеплені абсолютно. сто десять, така цікава модель. сто шістнадцять, також серединка утеплена. сто двадцять два, така під парку, така модель з карманами. Серединка вся отака теді, є манжет. сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, це така подовжена парка, сто сорок, сто сорок, сто сорок шість, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят вісім та сто шістдесят чотири.